Що за жіночки чудові? Лісапетний батальйон, неймовірні, дуже кльові, всіх тримає Фаліон. А я з ними танцювала, нам було спекотно всім, було весело, но мало. Ох, жіночий стояв дзвін.
Мене беріть під руки. Вже понесли на березі мого Колю вчителя. Браво, браво! Боже, мої дорогі наречені! Які вони артистичні, ви справді народні артисти. Боже, подивіться, він навіть вищий за мене. Дивіться, я тримаю.
Не вирівнявся.
Не вирівнявся. А я вже з горба на синок, ти правий. Але бачиш, як я його кріпко тримаю, не хочу пустити.
О, Коля!
Коля! Коля, йди сюди! Моїм артистам подарунки по календарю, щоб вони згадували цей день. І так, всім, всім по календарику, так, по календарику. А ми маємо розібрати молоду. Молода плач.
Ми ж розібрати молоду, вона
Да, а я, ну, я, синок, це вона твоя буде потім. А ми зараз її розберемо. Беремо і невістку. І так, розбираємо молоду. І всі співаємо. Горіла сосна палала. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Браво! Шалені шалені оплески нашим акторам!